Сьома ранку, час новин, з вами Лілія Налягака. Одна жінка постраждала, згоріла триповерхова будівля бази відпочинку. Про такі наслідки атаки ударних дронів на Київ цієї ночі повідомив мер міста Віталій Кличко. За його словами, падіння уламків безпілотника зафіксовано в Деснянському районі столиці. Тривога через російські Б П Л А досі триває в кількох областях. На мапі, яку ви зараз бачите на екрані, вони позначені червоним. Якщо ваш регіон серед них, подбайте про власну безпеку, перебувайте в укриттях. Під атакою дронів цієї ночі була і країна-агресорка. Тамтешні пабліки повідомляли про роботу П П О на Курщині та Рязані. Одразу кілька вибухів прогриміло над Новоросійськом, що у Краснодарському краї. Там спалахнула потужна пожежа. Російське Ем Ен Ес інформує, сталося займання резервуарів із дизелем. Потому вогонь перекинувся на автомобілі. Осінт-аналітики пишуть про влучання дрона по нафтобазі. Загалом іще до опівночі, за даними Міноборони країни-агресорки, над їхніми територіями літало зо півсотні Б П Л А. Справедливість неминуче приходить. Так президент Володимир Зеленський прокоментував ліквідацію осіб із вищого командування російських збройних сил. Він заслухав доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки України з цього приводу, а також голови Ес Бе У щодо протидії російським агентурним мережам та диверсантам. Нагадаю, двадцять п'ятого квітня в місті Балашиха Московської області унаслідок вибуху автівки загинув заступник начальника головного оперативного управління російського генштабу Ярослав Москалик. Тиск на Росію найближчими днями посилять, щоб досягти припинення вогню. Про таке заявив президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю виданню «Парі-Матч». Наголосив, наступні два тижні стануть вирішальними у спробах домогтися припинення бойових дій. І додав, йому вдалося переконати С Ш А у необхідності посилити тиск на Кремль, зокрема і запровадити у разі потреби нові санкції. І наостанок зауважив, багато в чому допомогла зустріч Володимира Зеленського і Дональда Трампа у Ватикані. Переговори про завершення війни у розпалі. Про таке заявив віце-президент С Ш А Джей Ді Венс в інтерв'ю на онлайн-шоу Чарлі Кірка. Щодо їхнього перебігу, каже, іноді доводиться чинити тиск і обіцяти покарання, а часом навпаки ще й роздавати нагороди. Додав, розчарування є стосовно обох сторін конфлікту, від яких С Ш А очікували більших поступок. Головно тому, що Україна і Росія різняться у поглядах на те, яким має бути мир. У цьому інтерв'ю Венс також заявив, не вірить у перемогу України, натомість боїться, що війна переросте у ядерний конфлікт.
Відбудова України може коштувати близько п'ятисот тридцяти мільярдів доларів. Такі останні дані Світового банку й оцінки міжнародних експертів. Допомагає з відновленням за принципом «краще, ніж було» програма ООН «Хабітат». Її мета – розвиток населених пунктів з урахуванням потреб інклюзивності, безбар'єрності, доступності та екологічності. Свій план відбудови вже презентувала Бородянка на Київщині, а напередодні про результати партнерства звітували урядовці, законодавці та представники ООН «Хабітат».
Для того, щоб відновити Україну, нам знадобляться не просто мільярди, сотні мільярдів доларів, але ще й знадобиться величезний час, який ми будемо витрачати на відновлення. А всі ми хочемо жити в громадах, які спроможні, які заможні і які є інклюзивними. А будь-яка спроможна громада, вона починається з якісного планування. І тут величезна подяка ООН «Хабітат», який в Україні допомагає нашим громадам саме в процесах планування.
Ми організація, що дбає про громади та житло, і ми вважаємо, що міське відновлення вимагає перш за все уважного вивчення довоєнних трендів щодо урбанізації та міського планування, для того, щоб уникнути тих помилок, які чинилися в минулому, і працювати на поліпшення будівельних практик і стандартів.
Стратегію розвитку української культури до дві тисячі тридцятого року презентували у профільному міністерстві. Документ визначає детальні етапи, зокрема формування партнерств з іншими країнами та розподіл завдань у галузі. Тему продовжить Єлизавета Яковлева.
Розвиток культури для України завжди був одним із чільних напрямків, що об'єднує народ, формує його світогляд, цінності та самобутність, наголошують у Міністерстві культури.
Це система координат, у якій культура стає повноцінною частиною економічної та безпекової політики. Стратегія, що інтегрує культуру в економіку, освіту, бізнес, міжнародну співпрацю. Це частина нашого національного плану стійкості та Ukraine Facility Plan.
Ще торік Володимир Зеленський окреслив культурний суверенітет України як одну зі складових нашої ідентичності та незалежності. Адже Росія прагне знищити українців не лише фізично. Ворог намагається викреслити будь-які згадки про нашу культуру, змусити забути своє коріння і давні традиції. У Мінкульті презентували цілу стратегію розвитку галузі. Територіально вона охоплює не лише Україну.
За три роки війни Україна дуже багато уваги. До, до України було дуже багато уваги в світовому медіа і культурному просторі, але це було спричинено позицією України як жертву. Тепер нам потрібно перевернути цей, цю картинку, перевернути цей імідж і зробити таким чином, щоб Україна була сприйнята не як жертва, а як повноцінна європейська країна зі своєю великою культурною спадщиною.
Так само важливою є необхідність зберегти наше багатовікове культурне надбання. Лише нерухомих пам'яток в Україні понад сто тисяч, заявляють у профільному міністерстві. І це не враховуючи музейних експонатів. Уже після початку Великої війни ворог пошкодив більше як дві тисячі культурних об'єктів. Щоб відновити їх або відтворити вже знищені, в Україні готують велику програму навчання молодих реставраторів.
Оновлення освітніх програм для підготовки реставраторів з відповідно до сучасних викликів. Реалізація закладами вищої освіти програм підготовки фахівців з реставрації, консервації та пам'яткоохоронної діяльності. Бо раніше ніхто не опікувався саме менеджментом в цій галузі, займалися суто практичним реставруванням предметів або архітектурних пам'яток.
Окрім цього, розвиток культури та адаптація законодавства в частині охорони пам'яток під європейське – одна з обов'язкових умов на шляху України до Є С.
Це частина вашого європейського майбутнього. Звичайно, ви просите подальшої підтримки, і ваша культурна спадщина є способом вираження вашої стійкості і європейської ідентичності. Також вона є показником місця, яке Україна посідає в європейській родині, бо Україна – це Європа.
Виграти війну не лише зброєю. Культурна стратегія України прописана до дві тисячі тридцятого року. За словами профільного єврокомісара, таким планом може похвалитися далеко не кожна держава, яка вже є членом Європейського Союзу. Євген Онопрієнко, Єлизавета Яковлева, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Це усі новини на цю мить. Наступні о сьомій тридцять, а доти єдиний марафон продовжить Анна Каменєва.
Дякую, Лілю. Про оперативну ситуацію в Запорізькій області дізнаємося вже за мить.